Якими незвичайними іменами назвали своїх дітей українські зірки? Камалія та Захур. Після багаторічних спроб стати батьками подружжя нарешті отримало подвійне щастя – народження двох доньок-близнючок. Вони обрали для них імена Арабелла та Мірабелла, які асоціюються з казковими принцесами. Ім'я Арабелла означає «присвячена молитві», а Мірабелла – чудова та гідна захоплення. Світлана Лобода назвала свою молодшу доньку Тільдою. Шанувальники припускають, що це ім'я може бути пов'язано з ім'ям Тіля Ліндемана, соліста гурту «Рамштайн», з яким Лобода мала романтичні стосунки. Але сама артистка не коментує це припущення. Екс-солістка гурту «НеАнгели» Слава Камінська обрала для своїх дітей імена Леонард та Лаура. Вибір цих імен, ймовірно, пов'язаний з їхньою мелодійністю та європейським походженням, що підкреслює витончений смак батьків. Сергій та Катерина Притули назвали своїх доньок Соломією та Стефанією. Ім'я Соломія означає мир, що відображає прагнення до спокою та гармонії. Стефанія походить від давньогрецького слова, що означає вінець або корона. Телеведуча Ольга Фреймут обрала для своїх дітей імена Злата, Євдокія та Валерій. Злата, звичайно, слов'янське ім'я, що означає золота, символізуючи цінність та дорогоцінність дитини. Євдокія перекладається як Євдокія перекладається як благовоління або добра слава, а Валерій означає сильний та здоровий, що відображає побажання батьків щодо майбутнього своїх дітей. А ви ставте лайк і підписуйтесь.